Вітаю, мої любі хлопчики й дівчатка! Настала зима, а з ним і перше зимове свято. Маємо чого радіти. Добре знаєте, діти, знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая свято. Я впевнена, ви всі були чемними дітлахами, і тому до нас теж завітав цей прекрасний дідусь Святий Миколай. Та не сам, а з подарунками. Давайте дізнаємось, що це.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У блакитненькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Вітаю, діти! Прийшов подарувати вам подарунок, але так поспішав, що все переплуталось. Потрібно знайти саме ваш дарунок. А щоб це зробити, потрібно перевірити пакуночки і знайти, де ж він заховався. Давайте подивимось, що в цьому пакунку. Та це ж робот. Дізнаємось, що він вміє.
Відгадайте загадки.
Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Він сюрприз, його чекають, і дарують, і приймають. Яскравий зв'язаний пакунок зветься, звісно, подарунок. Дві дощечки, дві сестри несуть мене з гори. Так, це лижі. Плетуть хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Рукавиця. Ви молодці, вправно відгадуєте загадки, але, на жаль, мене чекає інша дитина. Бувайте!
Давайте відкриємо наступний подарунок. Може, там він заховався?
Привіт, я сніговик Олаф. З чого мене зліпили? Так, зі снігу. А хто скаже мені, сніг який? Сніг який? Сріблястий. Сніг який? М'який. Сніг який? Білий. Сніг який? Холодний. Сніг який? Пухнастий. Сніг який? Колючий. Сніг який? Липкий. Сніг який? Мокрий. Сніг який? Новорічний. Сніг який? Іскристий. Ого, ви тепер стали знавцями зі снігу, але мене чекає Ельза. Знову не ваш подарунок. Охо-хо, можливо, в цьому пакунку він. Я люблю зиму, хоч і холодно, проте все довкола гарне та блищить. А ви добре знаєте цю пору року? Знайдіть серед малюнків ті, які не відносяться до зими.
Ви молодці, хлопчики і дівчатка, ви добре знаєте зиму. Ой, мені потрібно стрибати до лісу, на мене там чекають.
Які ви чемні дітлахи! Поки ви грались, я знайшов нарешті ваш подарунок. Вітаю вас зі святом!
Молодці! І ось ми з вами виконали всі завдання Святого Миколая. Я з вами прощаюсь, а ви насолоджуйтесь його подарунком. До зустрічі!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.